І ось, дорогі сестри і браття, Пресвята Тайна Євхаристії є нашим кроком до Бога і Божим кроком до нас. Нашим кроком до Бога в чому воно полягає? Що не дивлячись на стан, обставини, на війну чи багато чого іншого, ми виходимо з дому і йдемо назустріч Господу Богу в таке паломництво. Хай це буде, ми перейдемо навіть через подвір'я, через вулицю, але ми йдемо йому назустріч до його дому, там, де Бог приймає нас і де збирається церква, тобто народ Божий. А Господь Бог з небес, не дивлячись на те, що Він всюди присутній, то тут Він присутній так, як був присутній між апостолами на Тайній вечері. Він присутній тут, як воскреслий і живий Ісус Христос, Богочоловік під видами хліба і вина. І ми з Ним зустрічаємося. Бачимо, дуже часто люди як розуміють життя віри, що якщо ми Богові повірили, то тоді, значить, Бог повинен створити нам те, що можна назвати режим суцільного сприяння. Тоді і хвороби немає, і все вдається, і все дуже гарно, і життя таке приємне і чудове. Але тоді, коли щось стається у житті, і воно не таке приємне і чудове, то багато людей починають сумніватися. Можливо, Бог забрав від нас свою благодать. Можливо, ми щось згрішили, а самі навіть того не зауважили. І тому Бог нас так несподівано починає карати. Це не дивлячись на те, що всі знають катехізмову правду, що гріх – це свідоме і добровільне, <laughs> свідоме і добровільне порушення Божої заповіді. Та й Бог не мститься людям за гріхи, а Він хоче навернення. Однак в людини завжди може виникати така, як, такий сумнів, чи Бог любить нас, якщо ми зустрічаємося із труднощами і якимись проблемами у житті. І ось, якщо в когось з'являються такі сумніви, необхідно, дуже важливо зробити, необхідно прийти до церкви. І якщо в нас совість підказує, що ми маємо гріхи, приступити до сповіді. І тоді ми приступаємо до святого причастя. І Бог від нас не відступився, тому що Він прийшов до нас.
Не дивлячись на всі наші сумніви, проблеми і всі питання. Дуже часто людина подібна до малої дитини, яка вередує. Наприклад, вони прийшли в магазин, дитина хоче іграшку, мама не має грошей, щоб дитин, щоб купити цю іграшку. Але дитина вередує, б'є руками і ногами по підлозі і каже, мама її піднімає, обнімає, а дитина каже, ти мене не любиш, тому що не хочеш купити іграшку. І дитина не здогадується, їй якось це не приходить тоді на пам'ять, що мама і за, з татом і за світло, газ, воду платять, і одягають її, і годують, і багато чого іншого роблять, але вона лише має такий вузький погляд. І тому, дорогі сестри і браття, ось Пресвята Євхаристія є наш таким запевненим запевненням, що Господь Бог нас не покидає, і Він приходить до нас. Але це, розуміємо, ми скажемо, Бог всюди присутній, Він завжди з нами, але це є таке просто наше відчуття. Але в Пресвятій Тайній Євхаристії не відчуття, а дійсність. Тому що Бог справді приходить до нас під видами хліба і вина і з нами єднається. І людині здається, що він далеко, а ось він тебе обнімає і він тебе цілує. Тому, дорогі сестри і браття, той, хто живе вірою, кормиться Словом Божим і кормиться святим причастям, то він постійно живе у цій пам'яті Божої близькості, Божої присутності. Він постійно хоче зустрітися із Христом, і він знає, що ніяка перепона не може зупинити нашого, нашого руху на зустріч Богові і на зустріч Його царству, яке Він у своєму милосерді нам обіцяв. Слава Ісусу Христу!